Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву разом з Марією. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Уця родженого перед усіма віками. Світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Сотцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, і нашого ради Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від оця і сина, і сходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь за примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена і плід прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перше славне таїнство – Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо наших ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що нащої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не вини нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, Благословенна тими жінками, благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенних підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з Тобою. Благословенна між жінками, благословений підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословен, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрічних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрічних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прідлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге славне таїнство – Вознесіння Ісуса Христа на небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна між жінками, благословених підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословених підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословених на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословених на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою ти між жінками, благословених крітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословених крітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. ти між жінками, і плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку і нині, повсякчас, і, повсяк, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молися на, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє славне таїнство – зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче що нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Ти тими жінками, благословенний плідло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плімо на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних дни в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних днів в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний бідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенних відлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних в нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від похельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте славне танство, Небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб плевових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і ліношам чиновників, боягузству і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, є сина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений підлона Твого ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений підлона Твого. ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений придлона Того. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, діво, радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословених притлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радость, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О ж Ісуса Милосердний, прости нам наші гріхи нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте, славне танство, коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Молимося про Боже втручання, Божу інтервенцію в цю ситуацію щодо України, щоб Господь зробив для України чудо. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів. Осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, а також просимо про Царство Небесне для всіх померлих, за волю і незалежність України. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний, твітло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний підло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений, плона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плідло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але відбідь Захисти нас, єдина, чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з сином своїм примири нас, з сином своєму доручи нас, з сином своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас десь через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яка транслюватиметься з цього самого YouTube каналу. До зустрічі!